Цікаві факти про котів. А знаєте, чому котики вилизують свою шерсть? Роблять вони це не тому, що дуже чистоплотні. Просто вони таким способом злизують речовину, яка виділяється їх організмом, що нормалізує їх психічний стан. Тобто, грубо кажучи, якщо кіт не вилизує себе, то він цілком можливо псих. Якщо говорити серйозно, то це дійсно важливо. І якщо кота позбавити такої можливості, то в котика можуть бути серйозні проблеми. Алергію на котиків викликає не сама шерсть, а протеїн, який розповсюджується за допомогою шерстинок. Цікавим є той факт, що коти є більш алергенними, ніж кішки. Більшість котиків, щоб показати свою прихильність до людини, бодаються або врізаються головою в ноги об'єкта своєї любові. Це прояв прив'язаності. Хоча така поведінка деяких людей може дратувати. Напевно, ви не раз помічали, що котики труться об ноги людини, а також об різні предмети. Це відбувається тому, що по обидві сторони голови, на хвості, на статевих органах і на лапках цих тваринок знаходяться спеціальні залози. Коли вони труться об вас, вони якби мітять вас. Мовляв, ви свій. Коли коти знаходяться на чужій кошачій території, то вони якби при зустрічі з іншим котом уповільнюють крок. Це відбувається тому, що коли вони знаходяться в гостях, вони не хочуть вступати в конфлікт. Практично всі котики обожнюють валер'янку. Її запах діє на них, неначе магніт. Цікаво, що коти стають, наче в дурмані, коли чують цей запах. У випадку передозування тваринка може навіть померти. Так що балуватися з цим не можна. Якщо котик махає хвостиком, значить всередині нього відбувається серйозна дилема. Наприклад, стоячи біля дверей і не знаючи, вийти чи залишитись в приміщенні. Котик буде виляти хвостом. Якщо хвостик в котика тремтить, коли ви знаходитесь поряд, це означає, що ви для нього одні з самих дорогих створінь. Так проявляються найніжніші почуття у ваших улюбленців. Напишіть в коментарях, як до вас ваші любимчики проявляють любов.